Велику кількість суттєвих проблем, які літ- е, можуть вирішити ці літаки. І з урахуванням посилення протиповітряної оборони, тому що ми кажемо, ми зможемо значно е, швидше реагувати по крилатих ракетах. Приклад тому, як е, Ізраїль і, і союзники Ізраїля справилися з навалою іранських ракет. А ми можемо казати про суттєве створення сірої зони е, в близько ста кілометрів е, прикордоння. Тобто Сумщина, Чернігівщина не зможуть е, російські літаки підлітати, скидати.
Якщо слухати пана Андрейківа, і на Волині треба також посилювати ризики протиповітряної оборони.
Е, Ну, ми це кажемо так. Ми кажемо про- взагалі, то якщо ми кажемо про сіру зону, то треба створювати її по всьому кордону навколо України, що стосується Білорусі і Росії. А знову таки, а ми кажемо про те, що можемо суттєво вплинути на е, стратегічні цілі на території Російської Федерації, тому що нам насправді в- зараз є важлива ситуація — це стримання кордо-, стримання, е, фронтової зони і удари по стратегічних об'єктах Російської Федерації, які відбуваються зараз, на жаль, е, малими силами, тобто це нашими власними розробками, ми кажемо про удари Б П Л А.